Ви помічали, що в одній кімнаті світло видається затишним, а в іншій якимось лікарняним? А ще чому в дзеркалі ви виглядаєте нормально, а в камері жовто-синім? Сьогодні розберемо, чому це важливо і як виправити. Що таке колірна температура? Колірна температура – це відтінок світла, яке випромінює лампа. Вимірюється у кельвінах. Тепле світло від 2200 кельвінів до 3000. Нейтральний денний 4000, 5000, холодний 6000 і вище. Кожне джерело світла у вашій квартирі може бути на своїй температурній хвилі, і коли їх багато, починається візуальний конфлікт. Якщо в одній кімнаті висять теплі лампочки, а додатково включається холодний торшер, мозок відчуває дискомфорт, навіть якщо не розуміє, чому. Це робить інтер'єр візуально брудним, обличчя неприродним, а настрій напруженим. Світло різної температури створює конкуренцію відтінків: біле стає синюватим, шкіра сіро-жовтою, а атмосфера розбалансованою.